Мудра притча про випробування у житті. Якось до батька прийшла донька і почала скаржитися. Я так втомилася, у мене життя стало таким тяжким, одні труднощі і проблеми. Наче я весь час пливу проти течії. Я не можу більше так жити. Що мені робити? Батько промовчав. Поставив на вогонь три однакові кастрюлі з водою. У першу кастрюлю кинув моркву, у другу поклав яйце, а до наступної насипав кави. Через деякий час дістав він моркву та яйце, а в чашку налив каву з третьої кастрюлі. Що змінилося? Запитав він свою доньку. Так, яйце і морква зварилися, а кава розчинилася у воді, відповіла вона. Ні, доню. Це лише поверхневий погляд на те, як що відбувається. Зверни увагу, морква була тверда, проте, побувши в окропі, стала м'якою. Крихке та рідке яйце, навпаки, стало твердим. Звичайно, на вигляд вони не змінилися, а лише змінили свою структуру під впливом однакових несприятливих обставин – гарячої води, окропу. Отак і люди, сильні, міцні зовні, можуть розклеїтись і стати слабаками. В тих же умовах, де тендітні і ніжні люди, на кшталт сирого яйця, навпаки, затвердіють і зміцніють. А що тоді з кавою? Запитала дочка. О, це найцікавіше. Кава цілком і повністю розчинилася в новому ворожому середовищі, перетворивши звичайний окріп на ароматний напій. Існують особливі люди, які змінюють самі обставини, перетворивши їх на щось нове і прекрасне, отримуючи користь і знання з будь-якої ситуації. Дякую за перегляд, спілкування. Підписуйтесь, якщо ми ще не друзі. Буду дуже рада бачити вас серед своїх друзів.